Так, ну що, тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, е, зараз знаходжуся в Берліні, західна частина Берліна, це Німеччина, район Шпандау. Приїхав відсвяткувати з дітьми Новий рік. Ось, тиждень вже знаходжуся тут. Ось, і е, дивлюсь на життя європейців і, е, ну, в даному випадку на життя німців. Що сказати і за німців, і загалом за Європу. Розмірене, е, переважно розмірене, спокійне, спокійне життя, е, життя в такому форматі пікніка. Ось, все стабільно, ну майже все стабільно, майже все прогнозовано. Звісно, війною тут і, і натяку нема. Ось, і, і е, так, однозначна подяка Європі, німцям за всю ту допомогу, котру вони надають Україні, фінансову, е, матеріально-технічну, військову, е, проти, проти, протиповітряну оборону. Якщо казати за німців, то, то це в даному випадку за Петріоти і Айріш-Ті системи. Але коли вони говорять, що о, ми стаємо пліч-опліч з Україною, ми синхронізовані по всім параметрам з Україною, з Україною, розуміємо їх на сто відсотків. Ні, не розуміють. Не розуміють, тому що <clears throat> у них, повторюся, тут своє спокійне життя, розмірене. Ось, і це не, я не кажу їм ніяку пред'яву, це просто по факту. Констатація факту. Ось. Е, у них своє життя, е, їхня допомога, е, мабуть, і буде в тому, що просто будуть виділяти певні суми коштів. А може вже коли все заспокоїться, типу буде щось підписано, при, е, з, з, буде зупинена активна фаза бойових дій, можливо, тоді зайде на, на нашу територію України миротворчий європейський контингент. Але не воювати, а вже стояти, спостерігати з певними гарантіями. Ось так от. Тому, коли вони кажуть, ми синхронізовані, ми ні, по-справжньому, по всім параметрам, особливо болю, втрат, психоемоційному болю, стресу, насправді синхронізовані ми, українці, один з одним, і особливо ті, хто знаходяться в Україні. Ось, і особливо ті, хто знаходяться на фронті, на прифронтових територіях. Тому, тому ось так от. Тут е, закидати нема чого Європі, тому що у них інший менталітет, вони, <laughs> скажімо так, ось я не уявляю, щоб тут, якщо щось, не дай Боже, почнеться, що прям всі німці такі радикальні будуть воювати. Я більше вірю, що тут будуть першочергово воювати сирійці, араби, е, палестинці, ось така е, східна кров войовнича. <laughs> Тому що, ну, їм, в принципі, є за що тут воювати, за свої якісь невеличкі бізнеси, магазинчики, е- кебабниці. Ось. А самі європейці справжні, ну, вони толерантні, добрі, спокійні, вони такі за мир в усьому мирі. Ось, тому і ця така позиція десь толерантна, лояльна в певній мірі і дала можливість Путіну знахабніти і, і вести себе як такий, ну, скажімо, пацан з того серіалу «Слово пацана» або «Бандитський Петербург». Ну, ось так от. Тому вони такі, ну, скажімо так, спокійні, люблять комфорт, вони, ну, не зможуть прийняти того, що їхні там, ну, навіть якщо, не дай Боже, їхні кордони порушувалися, то швидше за все вони просто там по межу річки Одер, котра там десь сто тридцять кілометрів звідси до Польщі знаходиться, віддали б, та і все. Аби був тільки мир, спокій, нічого не відстоювати, не було крові. Ось, тому ось так вони будуть допомагати фінансово, матеріально, підтримувати е, наших біженців з України. За це їм теж подяка, але все одно потрібно розуміти, що е, ці, цю допомогу в даному випадку, якщо це Німеччина, е, якщо я не помиляюсь, Бюргенгельд, е, ця допомога називається, коли, ну, соціальні, соціальні виплати на родини, на дітей, то все одно українці тут їх отримують. Ну, в переважній більшості вони, вони тут і залишають ці кошти, і це все одно підтримує економіку Німеччини, Європи загалом, Єврозона. Ось, тому я ні на що не жаліюся, нікому нічому не закидаю, але суто все по факту. А, ніхто нас тут до кінця, і особливо далі, хто знаходиться там, і, вже Канада, Америка, ну, до кінця не зрозуміє ті, хто, ну, <laughs> проживає війну в війні на території України, де е, точиться жорстка фаршмачна війна. Ось так от. Тому все одно, так, є за що подяка німцям, але і е, вони теж повинні розуміти, яку ціну платить Україна. І до кінця вони, ну, сто відсотків все одно не зрозуміють, тому що вони, ну, не знаходяться регулярно під е, повітряними тривогами, в бомбосховищах, е, в графіках вімкнення світла. Ось, вони не бачать е, молодих хлопців без кінцівок е, в, там, в Україні. У них тут, скажімо, своє життя, вони переважно вже хочуть, щоб все це скінчилося, тому що так, і це їхній бюджет под'їдає, плюс, ну, скажімо так, тут багато мігрантів і так без нас, українців. Ось, тому я до чого, що, ну, ми пліч-о-пліч з вами, але переважно е, в матеріально-фінансовому плані. Ну, до кінця, типу, ось е, прожити, зрозуміти, ні, вони цього не зможуть. Може, якесь покоління німців після воєнне пам'ятає ще ті часи, коли Гітлер застрелився в бункері і, ну, це, скажімо так, покоління війни було. Щось вони пам'ятають, так, у них є колективна е, травма ще після Третього рейху, правління Третього рейху. І німці, вони такі дуже-дуже, вони, ні, вони типу, треба, щоб скінчили. Ви ж бачите, Тауруси, ну, Тауруси не дають, і, скажімо так, а якщо й дадуть, я ось не впевнений, що скажуть одразу би-, бити там по, як ці аеродроми, Оленя, Швавейка там, або як називається. Тому такі справи, такі справи. Тому пліч-опліч по-справжньому це Україні, українець з ук-, з українцем і українка з українкою. Ось ті, котрі переважно в Україні. Звісно, нелегко і нашим мігрантам тут, тому що вимушена асиміляція в іншій країні – це теж психоемоційне навантаження, але все одно а, тільки українець українця по-справжньому зрозуміє. А Європа живе своїм життям, ковбаски, вінішко, півішко, прогулянки в парку. Ну, це, знову ж, не пред'ява до них, це їхнє життя, це вони побудували, вони, напевно, за, за це якусь ціну сплатили. Ось. Нам жити своє життя і переважно на своїй землі. Ось, тому, тому такі справи, такі роздуми. Це ще просто Олаф Шольц вчора сказав в новинах, що буде підтримувати Україну, ну, якщо стане канцлером. А швидше за все він не стане, швидше за все. У мер, у цього потенційного майбутнього канцлера Мерца, не пам'ятаю, як його прізвище або ім'я, Мерц, більше шансів стати. Тому, тому такі справи, такі справи. До речі, таке відступлення від теми. Ось там ліворуч десь, ну, хвилин двадцять пройти, знаходиться. А, там вже знаходиться супермаркет Кауфланд, але на його місці раніше була в'язниця Шпандау. І в цій в'язниці у вісімдесят сьомому, у вісімдесят сьомому, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році е, загинув, ну, як то кажуть, останній нацист. Це політичний діяч, спікер партії Гітлера Ен Ес Де А Пе Рудольф Гьос. Ось, його знайшли в подвір'ї, е, на горлі у нього е, був замотаний електричний дрот. Там невідомо на, на сто відсотків це інсценування було, або він скоїв суїцид, або його вбили. Ну, ось, вважається, останній нацист був, ну, загинув в Берліні, в в'язниці Шпандау, на місці якої зараз знаходиться супермаркет Кауфланд. Ось так. От, до речі, в Кауфланді ось і Тільки що, але в цьому Кауфланді купував оселедець. Ну, добре, все, такі роздуми. Ось, е- відео, звісно, буду вивантажувати, знаходячись на території України. Не буду я, е- знаходячись в Європі, і в саме цей час вивантажувати. По- Приїду в Україну, е- завантажу. Так мені внутрішньо і по совісті спокійніше. Ось. Тому всіх першочергово з Різдвом Христовим, звісно, Новим роком. Ось. Миру, спокою в наступному році в форматі перемоги, наскільки це можливо для України.